Чому саме гвоздична вода на ніч? У вас бувало таке, що після вечері в животі важко, ніби щось застрягло? Або лягли спати, а сон не йде, тіло напружене, голова не вимикається, а зранку ще більше втоми. І тут багато хто тягнеться до аптечки, таблетки від шлунку, щось для сну, щось для печінки. Але є один дуже простий спосіб, який допомагає відразу на кількох рівнях – гвоздична вода на ніч. Це не чергова модна добавка з реклами і не старомодна народна мудрість. Це реально працює, і ми сьогодні це розберемо. Гвоздика – це не просто спеція, це концентрат ефірних олій, антиоксидантів і протизапальних речовин, які активізуються саме тоді, коли організм переходить у фазу нічного відновлення. У цьому відео ти дізнаєшся, чим гвоздична вода відрізняється від звичайного чаю, як вона впливає на печінку, сон, цукор і здуття. І головне, кому вона реально допоможе, а кому може навіть зашкодити. Тож налий собі склянку чогось теплого і поїхали. Чим гвоздична вода корисна саме ввечері? От у чому суть. Гвоздика не діє як звичайний чай. Вона працює повільно, глибоко і точково. І ось що цікаво, максимальний ефект вона дає саме ввечері або вночі, коли організм переходить у режим відновлення. У цей час печінка виводить токсини, кишечник завершує перетравлення, суглоби, м'язи та нервова система розслабляються. І саме гвоздична вода активізує ці процеси, що кажуть дослідження. Евгенол, головна речовина в гвоздиці, має антиоксидантну і антисептичну заспокійливу дію. У дослідженнях показано, що гвоздика зменшує здуття, покращує якість сну і навіть регулює рівень цукру в крові через вплив на ферменти травлення. У поєднанні з теплою водою це м'який натуральний детокс, без стресу для організму. Як саме вона діє на організм? Травлення. Зменшує бродіння, розслабляє кишечник, знімає важкість, печінка, активізує жовчовиділення, що допомагає прибирати сміття після вечері. Нервова система заспокоює, знижує вечірній кортизол, готуючи до сну. Суглоби, зменшує запалення, особливо при регулярному вживанні. Перевага у тому, що гвоздична вода діє м'яко, але системно. Це не про випив і забув, а про поступову зміну самопочуття. І перші результати люди помічають уже на третій день, і ми про це ще поговоримо. Кому гвоздична вода допомагає найбільше? Гвоздична вода – це як універсальний ключ, комусь вона допоможе заснути без таблеток, комусь зняти здуття, а для когось стане підтримкою печінки, коли та вже просить про допомогу. І ось найчастіші випадки, коли гвоздична вода дійсно працює. Перше – після вечері. Важкість і здуття у вечері травлення сповільнюється, особливо якщо ви поїли щось жирне, м'ясне або солодке. Гвоздика активує вироблення жовчі та ферментів як результат. Менше газів, Легке спорожнення зранку, комфорт у животі вже через 20-30 хвилин. Друге, поганий поверхневий сон. У гвоздиці є речовини, що діють подібно до легких заспокійливих, знижують збудження нервової системи, допомагають знизити пізній вечірній кортизол, гормон стресу, поліпшують фазу глибокого сну. Багато людей після 2-3 днів вживання кажуть, заснув швидше, а вранці без відчуття розбитості. Третє – підвищений цукор або преддіабет. У дослідженнях гвоздика показала зниження глікемічного піку на 21-27%. Це відбувається завдяки пригніченню ферментів, що розщеплюють вуглеводи, альфа-амілази та альфа-глюкозидази. Тобто гвоздична вода сповільнює перехід цукру в кров і навіть солодке після вечері не викликає різких стрибків. Четверте – болі в суглобах, хронічне запалення. Гвоздика – природний протизапальний засіб. Евгенол знижує дію інтерлейкінів, медіаторів запалення, подібно до НПЗП, але без шкоди для шлунку. При щоденному вживанні зменшується ранкова скутість, знижується набряк, полегшується рухливість. Усе це не магія, а біохімія. Гвоздична вода – це м'який, але системний вплив на ключові проблеми – шлунок, сон, цукор, запалення. Але важливо пам'ятати, діє вона не миттєва, а накопичувальна. Саме тому вже на другий-третій день ви можете помітити результат, а на сьомий день самопочуття часто змінюється кардинально. Кому не можна пити гвоздичну воду? Так, гвоздика має силу, але як і з будь-яким засобом, усе залежить від дози, часу та конкретного організму. Те, що одному на користь, іншому може нашкодити. Саме тому цей розділ важливий. Якщо ти не впевнений, краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Перше – гастрит, виразкова хвороба, підвищена кислотність. Гвоздика стимулює вироблення шлункового соку і жовчі, а це означає, при ерозивному гастриті або виразці може посилити печіння, біль або викликати загострення при рефлюксі або печії, можливо посилення симптомів. Якщо є хоча б одна з цих захворювань, не пий гвоздичну воду на голодний шлунок і краще проконсультуйся з гастроентерологом. Друге – вагітність. Гвоздика впливає на тонус гладкої мускулатури, зокрема і матки. У першому триместрі це потенційний ризик підвищеного тонусу. Рекомендація не вживати без чіткої згоди лікаря. Третє – гіпертонія. І тут парадокс. У когось тиск дійсно знижується через заспокійливий ефект, а в когось навпаки з'являється спазм і тиск підскакує. Тому якщо у вас нестабільний тиск, перший раз спробуйте вдень, а не ввечері. Тільки маленька доза, наприклад, 1/3 склянки. Спостерігайте за реакцією тіла. Четверте – дітям до 12 років. Дитячий організм чутливий, а ефірні олії гвоздики концентровані. Може бути нудота, головний біль, алергічна реакція. Тому краще не експериментувати і відкласти знайомство з гвоздикою до підліткового віку. Загальний принцип. Ліки від яду відрізняються тільки дозою. Якщо маєш хронічні хвороби, починай з малої кількості, слідкуй за самопочуттям і не сприймай жоден засіб як панацею.
Як приготувати гвоздичну воду? Два прості рецепти. Скажу одразу, тут не потрібна хімія, ваги або особливі навички. Все дуже просто, але є важливі деталі, які часто ігнорують. Є два основних способи. Обери той, який тобі зручніший. Варіант перший. Холодний настій без варіння. Інгредієнти: від 1 до 3 бутонів гвоздики, 200 мл чистої питної води кімнатної температури. Як приготувати? Увечері клади гвоздику в склянку води, накрий, наприклад, блюдцем. Залиш на ніч при кімнатній температурі на 6-8 годин. Зранку випий воду, а бутони викинь. Починай обережно. День перший, другий пий 1/3 склянки. День третій, четвертий пів склянки. Третій, п'ятий день повна склянка, якщо все добре переноситься. Коли пити? Найкраще ввечері за 1-2 години до сну. Якщо є здуття або важкість, можна й одразу після вечері. Другий варіант – це відвар, теплий напій перед сном. Інгредієнти там також від 1 до 3 бутонів гвоздики, 200 мл води. Як приготувати? Кинь гвоздику в каструльку, доведи до кипіння, вари 5-7 хвилин на слабкому вогні. Треба процідити і трохи остудити перед питтям. Такий чай зігріває, допомагає розслабитися і краще готує організм до сну. Додаткові поради. Не додавай цукор, краще трошки меду, лише в теплий, не гарячий напій. Можна додати лимон, м'яту, імбир, це посилить детокс-ефект. Не пий на голодний шлунок, якщо є гастрит або чутливість. Часті запитання. Чи можна пити щодня? Так, якщо немає протипоказань і ви добре переносите напій. Можна пити щодня курсом 7-10 днів, потім зробити перерву на 5 днів. Це не вода на все життя, але чудовий цикл для перезавантаження травлення, сну, печінки. Що можна додавати? Мед, лише в теплий, не гарячий напій. Лимон покращує дію на печінку. М'ята або імбир підсилюють заспокійливий ефект і поліпшують смак. Не рекомендую додавати цукор або ароматизовані чаї, вони знижують користь. Чи можна пити зранку? Можна, але ввечері ефект сильніший. М'який вплив на нервову систему, краще перетравлення ввечері, легкий сечогінний ефект, що не заважає денній активності. Звісно, це не медична рекомендація, але всі ці ефекти логічно пояснюються дією гвоздики, і якщо немає протипоказань, це справді варто спробувати. На третій день більшість людей відзначають зменшення здуття, легше засинання, м'якше пробудження, легкість вранці, більше енергії після сніданку. Отже, що ми маємо? Всього один простий вечірній напій, гвоздична вода, і якщо ви дослухаєтесь до свого тіла, вже на другий-третій день ви можете відчути менше здуття, легше засинання, спокій у животі, менше апетит на солодке. Іноді найпростіше, найсильніше. Іноді відповідь не в аптеці, а в баночці зі спеціями. Спробуй 3 дні поспіль. Що треба? Обери будь-який з рецептів, не Настій або відвар. Почни з малої дози, пий перед сном 3 дні підряд, а потім повертайся до цього відео і напиши в коментарях, що ти відчував. Це важливо не тільки для тебе, а й для інших глядачів, які теж шукають просту і чесну допомогу. Твій коментар – це справді важливо. Якщо тема тебе зачепила, просто напиши кілька слів. Якщо інформація була корисною, підтримай відео лайком, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Нехай твоя кухня приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Здоров'я починається з наших тарілок і склянок теж. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я в наступному відео.